Супервулкан Тоба і доля Homo sapiens. Приблизно сімдесят п'ять тисяч років тому сталася подія, яка могла повністю змінити долю давніх людей, а значить і їх майбутнє. Виверження супервулкана Тоба – один із найпотужніших за останні мільйони років. Тоба – так називається знамените озеро, яке розташоване на індонезійському острові Суматра. Однак Тоба – це не тільки озеро, це найменування супервулкану, який вважається найбільшою вулканічною подією плейстоцену. Він має сьогодні найбільшу кальдеру, тобто циркоподібне заглиблення на вершині вулкана, з площею тисяча сімсот сімдесят п'ять квадратних кілометрів, у якій розташувалося згадане озеро. Все це виглядає як величезна улоговина з глибоким рівним дном та крутими стінами. Вулкан Тоба є одним із найбільших вивержень на планеті за останні кілька мільйонів років. Така катастрофічна подія сталася близько сімдесят п'ять тисяч років тому, приблизно між сімдесят сім тисяч та шістдесят дев'ять тисяч років. Потужне виверження спричинило серйозну зміну клімату, адже в ході цього процесу в атмосферу було викинуто понад дві тисячі вісімсот кубічних кілометрів вулканічних продуктів. Внаслідок того, що попіл і дим заполонили все небо, сонячне світло майже не торкалося поверхні, що спричинило різкі та тривалі масштабні похолодання. Від наслідків древнього вулкану значно постраждала флора і фауна півострова Індостан. Саме на нього припав основний викид вулканічного попелу. До цих пір дослідники там знаходять шари попелу, що досягають п'яти-шести метрів завтовшки. Вчені відзначають, що наслідки виверження супервулкана були відчутні навіть в Африці, де внаслідок цієї катастрофічної події було відзначено різке скорочення стоянок давніх людей. Як відомо, попіл супервулкану виявлено не лише у Східній Африці, а й у відкладках Аравійського та Південно-Китайського морів, а також в Індійському океані.
Цілком ймовірно, що в результаті такого потужного і руйнівного виверження тодішнє порівняно нечисленне людство могло виявитися на межі вимирання. Тобто за фактом була справжня небезпека того, що люди могли не пережити таку катастрофу. Отже, не з'явилися б перші цивілізації, не виникла б розвинена писемність, не сформувалося б індустріальне суспільство, на космічну орбіту не вийшли б перші супутники. Варто задуматися про те, скільки труднощів довелося пережити давнім гомо в еволюційному минулому. Однак, на щастя і для нас з вами, давні люди зуміли пережити важкий період, спричинений виверженням супервулкана Тоба. Тим не менш, у зв'язку з цим можна говорити про ефект пляшкового горла або ефект шийки пляшки, тобто про критичне зменшення чисельності популяції під час проходження небезпечного періоду. Таким періодом був час, коли людям потрібно було виживати серед наслідків супервулкана. Не всі змогли це пережити. Зрозуміло, людські геноми з часом відновлюються завдяки випадковим мутаціям, які стимулюють внутрішню різноманітність, проте цей процес рухається вкрай повільно. Шкода, яку завдав вулкан Тоба людству, ґрунтовно скоротивши населення в десятеро, виявилася досить значною, але все ж таки не фатальною. Мабуть, з усіх вулканічних подій, з якими стикалося давнє людство, найжахливішим і наймасштабнішим було виверження Тоба, хоча були й інші потужні вулкани. Згадаємо, наприклад, знаменитий супервулкан Єллоустоун, який вивергався близько шістсот сорок тисяч років тому і також мав масштабні наслідки. На сьогоднішній день від нього залишилася величезна кальдера, що досягає довжини кола близько сто п'ятдесят кілометрів. Десятки тисяч років тому Тоба спровокував початок вулканічної зими, яка тривала близько десяти років і значно вплинула на загальне охолодження поверхні планети. Величезна кількість диму і попелу вирвалася назовні і викликала масштабні зміни, затьмаривши темною пеленою небо. Однак навіть таку катастрофічну подію з наступною вулканічною зимою давні люди змогли пережити. Все це змушує замислитися над тим, скільки небезпечних поворотів у долі людства зберігає наше еволюційне минуле.